Коли людина потрапляє на справжнє свято Різдва, виникає таке відчуття ейфорії. Всі церкви Близького Сходу, вони святкували також 7 січня Різдво. Для того, щоб це свято якось дискредитувати, щоб народ забувся, туди підсунули Василя і Маланку. На весняне рівнодення зранку дітки ходили, щедрували, посівали.
Чому, коли йдуть ряжені на Різдво, серед них є розбійники і є євреї з пейсами?
Тоталітарні системи, християнство, комунізм, вони намагалися підмінити, вихолостити справжню суть українських народних звичаїв. Так як дяку було важливо, щоб побільше зібрати гроші і продуктів для церкви, то колядки різко почали скорочуватися і кінець кінців скоротилися до «дайте дядьку п'ятака».
Так. В різдвяні свята дуже багато йде мови про таких святих, як святий Василь і свята Маланка. А розкажіть, що це за святі? Давайте розкриємо все-таки таємницю цих святих для наших глядачів. Я абсолютно впевнена, що щось тут явно, ну то, що це християнські святі, це зрозуміло. І чи існували вони? Розкажіть, будь ласка, на що було накладено ці два образи, на які наші божества були вони накладені?
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Дякую. Значить, ну, Василь і Маланка, як відомо, 14 січня, в цей день християнська церква святкує велике свято обрізання Хреста Господня. Тобто, якщо раніше 7 січня, до речі, 7 січня це не тільки наше явище. Оці всі церкви, значить, Близького Сходу, вони святкували також 7 січня Різдво, а не 25 грудня. Значить, тому від 7 січня до 14 проходить рівно 8 днів, і це свято обрізання Хреста Господня. Але народ вперто святкував щось своє. Святкував свято Велеса і Мокоші. Бога Велеса і богині Мокоші. І от попи для того, щоб це свято якось дискредитувати, щоб народ забувся, туди підсунули Василя і Маланку. Так само, як замість Перуна був підсунутий святий Ілля, замість Ярила був підсунутий Юрій.
Замість Купала підсунули Іоанна Хрестителя. Тобто оця, ну я не знаю, от ви знаєте, чесно кажучи, після оцих дій, які робить християнська церква, хочеться, як писав Ніцше, гарно помити руки з милом. Наскільки це все брудні такі дії, непорядні. Ну, святкуйте свої свята, не буде ніякого конфлікту. Святкуйте обрізання Хреста Господня, святкуйте усікновення голови Іоанна Хрестителя, ще якісь християнські свята. Навіщо вам наші свята? Для чого? Тобто, насправді, і поставили ще на цей день, на 14 січня, щедрівки і посівання.
Так.
Ну як? Ми вже говорили якось на цю тему, що як кидати зерно в мерзлу землю. Насправді свято Велеса і Маланки, і Велеса і Мокоші, богиня Мокоша, дуже поважна богиня, вона була єдина богиня, яка була в пантеоні Володимира.
Угу.
Значить, надзвичайно її поважали. Це жіноча богиня. І жінки, незважаючи ні на які переслідування, вони продовжували шанувати Мокошу. У попів, у сповіді було обов'язкове питання, чи молилась ти Мокоші? Він обов'язково питав жінку, якщо вона молилася, то він накладав на неї там такі епітимії, тобто кари, да? От, значить, що вона там мала 100 раз прочитати «Отче наш», «Діва Марія, радуйся», і клятвенно пообіцяти, що вона більше цього робити не буде. Це Бог і богиня, які пробуджували землю. І це свято насправді святкувалося на весняне рівнодення. І на весняне рівнодення зранку дітки ходили, щедрували, посівали.
Угу.
Значить, і в цей день святкувалося і свято Бога Велеса і богині Мокоші. Тому відношення ніякого до християнства воно не мають. Ну і Василь і Маланка – це ж явно не слов'янські, скажімо так, імена.
Я
Уже з цього можна зрозуміти те, що це свято є черговою фальшивкою юдохристиянства.
цього року мені діти задали дуже таке цікаве запитання: мам, а чому, коли йдуть ряжені на Різдво, серед них є розбійники і є євреї з пейсами?
Ну, оця команда ряжених, які співають колядки. І я оце подумала, що воно якось пов'язано з нашою з вами сьогодні темою. Можливо, я помиляюся, але чогось мені якось воно так прозвучало.
Справа в тому, що різдвяний вертеп – це так само дохристиянське явище, і воно не має ніякого відношення до християнства.
Угу.
Це вже в часи християнства там з'явилися і святий Петро, і святий Павло, і ще там оці всі персонажі, значить, розбійники, яких там ніколи не було, от, і жид Пейсатий, теж його там ніколи не було. Значить, вертеп мав абсолютно іншу суть. Значить, це люди, які ходили по хатах, значить, веселили людей, відганяли злих духів, для того передягалися в різні одежі, для того вони мали маски, щоб відганяти злих духів, тому що злий корочун, він хоче, так би мовити, не допустити народження нового сонечка, і тому треба новому сонечку допомогти. Значить, по-перше, розігнати злих духів, злого корочуна, це 3 дні, які йдуть, значить, 21, 22, 23 число в цьому році. Значить, тобто треба оцих 3 дні допомогти сонечку відродитися. І крім того, значить, вони співали колядки не так, як зараз ото коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а ви, тітко, гроші, будете хороші.
Так.
Оце і вся колядка. Колядка – це, ви абсолютно дуже гарно сказали, що це гімн, що це молитва, що це славень. Це славень богам, це найдревніші молитви, які закодовані у ці різдвяні пісні. Тому була спеціальна колядка для господаря будинку, спеціальна колядка для господині, спеціальна колядка для дітей, для хлопчиків і для дівчаток, спеціальна колядка для неодруженого хлопця або незаміжньої дівчини. Тому це була містерія, яка була, скажімо так, досить тривала по часу. Але чому зараз по-іншому це все відбувається? Справа в тому, що церква надзвичайно жорстко переслідувала ці колядки. А хто буде колядувати уроди Боже жито пшеницю, тому анафема, хай буде проклятий. Це написано у церковних настановах, якими попи керуються до сьогоднішнього дня.
Іван Вишенський, полеміст християнський, писав: коляду нечисту в болота заженіть, щедрівки не щедрувати, бісівські забави, купальські, значить, і орелі заборонити. Все заборонити, все, що має відношення до життя, все має бути заборонено. Все має бути тільки перейнято однією ідеєю, ідеєю смерті. От квінтесенція, скажімо так, християнської філософії.
Це завжди було про якесь кощунство над життям і наше
І над здоровим глуздом, мабуть.
і над здоровим глуздом.
Так, от.
Бо життя, воно прекрасне в будь-якому випадку.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Коли забороняли колядки, значить, попи, але не могли заборонити. Люди навіть під страхом того, що їм доведеться якийсь час перебути в в'язниці, от таке було розпорядження, все рівно ходили і колядували. І тоді попи, зрозумівши, що заборонити це свято неможливо, що воно дуже глибоко є суттю цього народу, вони вирішили підмінити. Тобто в колядках з'явилися імена християнських персонажів. От, до речі, забігаючи наперед, мені колись потрапила на очі книжечка, в радянські часи видана. Я там знайшов навіть колядку про Леніна. І про Сталіна колядку знайшов, і про Берію знайшов колядку. Той, що Лаврентій Павлович, да? Тобто, любим способом тоталітарні системи, християнство, комунізм, вони намагалися підмінити, вихолостити справжню суть українських народних звичаїв. Підміняли ці колядки. І тому, значить, обов'язково в колядницькому гурті з'явився дяк.
Так.
І так як дяку було важливо, щоб побільше зібрати гроші і продуктів для церкви, то колядки різко почали скорочуватися і кінець кінців скоротилися до «дайте дядьку п'ятака».
Так.
Тобто це вихолощений зміст.
І все.
Значить, насправді, значить, нам треба повернути, обов'язково повернути ті колядки, які побутували у нашому народі. Вони всі збереглися, нічого не пропало, нічого не зникло, все є. Просто що і ми відновлюємо це все, і відео є із значить, святом коляди, як воно проводиться, все є. Нам потрібно відновити. Коли людина потрапляє на справжнє свято, Різдва, в неї виникає таке відчуття ейфорії, відчуття щастя, відчуття повноцінного життя.
А щоб бути святим по християнській традиції, треба постувати 200 днів і не співати, не танцювати і не веселитися.
Ні в якому.
Тож кожен має обирати, в якій традиції він хоче жити і які заповіді виконувати.